Я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, двадцять першого числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором вести, вести актор, талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. Нам треба будувати армію, продовжити її будівництво. Нам треба будувати державу і фундамент державності. Нам треба захищати мову. Нам треба, нам треба берегти і боронити Україну, нашу націю.